Народження Ісуса дивне і величне, радіють наші села і міста, нам народилося дитя предвічне, ми вас вітаємо з Різдвом Христа. Очима віри в ясла споглядаю, яка чудова і прекрасна мить, я з пастухами Бога прославляю, за те дитятко, що у яслах спить. Радійте, люди, Бог вам народився, небесний ангел нам про це звістив, в людському тілі він цей світ з'явився, щоб ти й я в його оселях жив. Різдво Христове – це не подарунки, це благодать Небесного Отця, це з нашим Господом тісні стосунки, це Божий мир, що сповнює серця. Це не ялинка, що вогнями сяє, це Божий син, що світ спасти прийшов, це та зоря, що душу зігріває, даючи людям віру і любов. Нехай ніхто сьогодні не сумує, хай линуть звуки радісних пісень, нехай це свято радість подарує серцям, що смутком сповнені в цей день. Ім'ям Христа ми вас благословляєм, в оселях ваших спокій хай царить, з Різдвом Христовим щиро вас вітає, нехай вас рясно Бог благословить.
Що для тебе Різдво? Тихий світ декорацій чи, можливо, пора особистих чудес? Чи, можливо, час пік кулінарної праці без можливості погляд піднять до небес? Що для тебе Різдво? Запах хвої зимової, аромат мандарину, яскравість гірлянд? Чи сюжет серіалу практично казкового, чи момент, коли очі радістю горять? Що для тебе Різдво, святкуючи свято, усвідомлюєш приклад смирення Христа? Чи для тебе Різдво подарунків багато, чи в родинному колі вечеря свята? Що для тебе Різдво? Чи з Ісусом знайом ти розумієш Його святу сутність Різдва? Він прийшов в грішний світ, Він родився для кожного, щоб спасти увесь світ від кайданів гріха. Хто для тебе Ісус? Ти гля... заглянь в своє серце, налаштуй його струни на тихий мотив. Він родився, щоб потім за тебе померти. У народженні Він від гріха нас звільнив.